Добрий день. 20 травня у нас зараз. І ми зараз проводимо операцію по зрошенню посіва жита. Тому що на сьогоднішній день у нас, як в принципі і очікувалось, дощів немає, жито росте, а волога в ґрунті на 5 сантиметрах вже 52%. На 20 сантиметрах у нас 80%. Ну, це дуже замало для того, щоб посіяти. Ось така у нас пушечка. Працює, потрохи рухається. Зрошуємо то жито. От. Нагадаю, тут у нас залишилось трошки цього жита. Ну, в принципі, виросло воно таке, ну, до 2 метрів. 25-го у нас повинно бути вже повне цвітіння. А зараз тільки починається. От, ми хочемо зараз провести зрошення і після того взяти, посіяти сюди сою. Тому що так просто сівалка не лізе. Настільки ґрунт плотний, що навіть ноутільна сівалка не може залізти. Така у нас. Цю ділянку вже провели зрошення. Так, ну і ще тут є в мене така ідея. Є така ідея, щоб ми спробували це жито, яке ми закатали і порубали випадково, по недорозумінню. Спробували сюди посіяти сою і подивитись, що буде. Оцей ґрунт, який ми провели тільки що зрошення. Він вже промок, можна так сказати, непогано. І, в принципі, на завтра у нього стан буде нормальний. Можна завтра буде сіяти. Що тут буде, З соєю, чесно кажучи, не знаю, але ділянка невелика. Ми її зараз теж проведемо зрошення. Так сказати, щоб тут якийсь бур'ян сильно розвивався, то я не бачу. Все одно жито його тримає, оця от атавність пішла жита. Чи буде це жито впливати на сою, не зрозуміло до кінця. Ну, якраз подивимося. То, що воно вже не буде такого зросту, як поруч жито, ну, це точно. То, що ми його прикатати не зможемо, це теж точно. Ну, а чи вплине вона на врожай сої, не зрозуміло. Тобто може бути такий варіант ще і нормально працювати. Поруч у нас земельна ділянка, де ми будемо проводити вже посів по нашій звичайній технології. Там в кущах стоїть трактор, який качає воду сюди. Ось такий красивий краєвид у нас. Добренько. Гарного всім дня. Завтра будемо сіяти.